Послухай мене, о найкращий з людей. Твоя можливість чути, читати і розуміти цю істину говорить про твою удачливість і великі заслуги. Хіба ти ще не переконався в тому, що життя, яке ти живеш, безладне, мінливе, метушливе, оманливе і сповнене страждань? Хіба його задоволення по-справжньому задовольняють тебе? Хіба насолоди приносять тобі великий непохитний спокій надовго? І хіба ці насолоди, надії та мрії не подібні до веселки на небі, до якої неможливо доторкнутися? Хіба прожиті тобою роки не подібні до скороминущого ранкового сну, якого ти вже й не пам'ятаєш? Хіба і похвала, і осуд – це не порожній звук? Сьогодні тебе хвалять, а завтра засуджують. Сьогодні тебе пам'ятають, а завтра ти забутий назавжди. Чи має сенс залишити про себе хорошу чи погану пам'ять? Хороше чи погане враження? Хіба твій образ не подібний до кіл на воді, які зараз є, а за мить їх немає? Хіба ці дрібниці мають сенс у цій мінливій світобудові, яка багаторазово руйнуючись відтворюється знову протягом мільярдів епох? Чи не єдині всі форми зі свідомістю, яка їх породжує? Я знаю, що всі речі з'являються зі свідомості. І ти це знай. Ось чому слід спостерігати за власною свідомістю вдень та вночі. Роблячи це, ти все ж таки нічого не побачиш, тому що свідомість спочатку порожня. Вона не має ні кінця, ні краю, не має власного реального буття. Зупини свій розум і продовжи спостереження без очікування. Не очікуй щось побачити. Немає самобуття у твоїй свідомості, о найкращий з людей. Не припиняй свого спостереження. Ти сам є спостереженням, без спостерігача. Не обмірковуй нічого. Ти – сама увага. Немає жодної різниці між звуком та його відсутністю, думкою та її відсутністю, активністю тіла та її відсутністю, відчуттям та його відсутністю. Медитація ніколи не починалася і ніколи не буде припинена.
Медитація – це твоя беззаперечна увага. Немає медитації та немає об'єкта медитації. А оскільки немає цих двох, то немає й того, що називають процесом медитації. Ти ні на горі, ні внизу, ні зліва, ні праворуч, ні всередині, ні ззовні. Ти не темрява і не світло. Все це лише уявлення розуму, які не мають нічого спільного з твоєю істинною сутністю, яку неможливо побачити, але якою ти є прямо зараз. З тобою ніщо ніколи не траплялося насправді. Ти ніколи не діяв, ти ніколи не був бездіяльним. Ти не народжувався, і ти ніколи не помреш. Той, хто перебуває за межами творіння і руйнування, не потребує етапів на духовному шляху, складної системи йоги, заучування тисяч мантр, дотримування правил і принципів, дихальних технік, релігійних обрядів та ритуалів. Але він не відкидає їх. Той, хто бачить порожнечу всіх форм і явищ, хто відчув смак неіснування, не потребує ні бхакті-йоги, ні джняна-йоги, ні раджа-йоги, ні карма-йоги, ні хатха-йоги, ні інших видів йоги. Але він не відкидає їх. Немає ні уважності, ні відволікання у твоєму спогляданні. Немає ні заперечення, ні прийняття. Немає страху у того, хто пізнав єдиний смак усіх явищ і розчинив у спостереженні ілюзію своєї індивідуальної псевдореальності. Бережи у своєму розумі те, про що я зараз тобі кажу, о найкращий з людей. Глибоко обміркуй це і застосуй зараз же, не відкладаючи. Це найкоротший шлях до скарбу. Це мій дар тобі. Це найкращі ліки від хвороби, яка занурила тебе у подвійну лихоманку на багато мільйонів років. Це знання є насінням мудрості. Нехай буде це знання посіяно в щирих серцях людей, найкраще з яких досягнуть найвищої мети найближчим часом. Я вітаю тебе, найкращий з людей.